Цей храм у Ковганівці будували рівно 4 роки. Саме в день Різдва Богородиці заклали перший камінь у будівництво.
Не було в Ковганівці ніколи церкви. Містечко була до війни. Ні, не до війни. Ну, ще після війни вона стояла, потім її розібрали і немає. А в нас ніколи не було в Ковганівці.
Місцем для будівництва церкви обрали невеликий майданчик біля автобусної зупинки. Тут у великі свята люди чекали священника для освяти пасок, яблук, маку, меду та іншого.
Ну, якраз була Таня тут, Овсієнко, вона побачила і каже, що треба, раз таке це місце, треба хоч маленьку якусь церквочку построїти, щоб люди могли зайти туди, помолитися, подякувати Богові за все, що нам дає.
Відома співачка Тетяна Овсієнко, мама і рідня якої живуть у Ковганівці, словами не обмежилась. Її ініціативу підтримала громада і спільними зусиллями збудували церкву.
Что бы в жизни ни происходило, по крайней мере, так у меня. Ты всегда идешь к Богу, всегда идешь в дом церковный, где можно побыть одному и, наверное, со своим внутренним состоянием, и в радости, и в печалях, наверное, на то. И поэтому я очень рада, что такое событие произошло здесь и в Ковганивке, потому что, конечно же, я думаю, что могу от всей души всех жителей поздравить с тем, что есть у нас теперь такой домик, в который можно приходить молиться и крестить детей, и венчаться. Я думаю, что много событий должно происходить здесь.
На подію завітав і радник президента України Віталій Журавський.
Я впродовж тривалого часу маю дружбу із відомою співачкою Тетяною Овсієнко, а вона родом звідси. І ось напроти цього храму будинок, де живе її мама. І вона виступила в ролі благодійника при будівництві цього храму, тобто жертвувала свої кошти, які сьогодні я, власне, пожертвував для розбудови цього храму.
Віталій Станіславович переконаний, що якщо є церква, то є і майбутнє у цього села, і воно буде розвиватися.